Вересні Київ і Барселона стали містами-побратимами. Відтоді наша співпраця стала ще тіснішою. Кілька тижнів тому Віталій Кличко приїжджав до столиці Каталонії. Вчора Київ приймав мера Барселони. Пані Ада побачила зруйнований будинок на вулиці Жилянській, де загинуло п'ятеро людей, враховуючи вагітну жінку. Дало це привід ще раз переконатися, що Росія країна-терорист, і аби ми надалі могли чинити супротив агресії, іспанська громада передасть Києву дві пожежні автомобілі і чотири потужні генератори. Звісно ж, наші побратими обіцяють подбати про українців, які тимчасово проживають на території Барселони.
Дуже важливо, багато українців знайшли зараз тимчасово свій притулок також і в Барселоні в ці складні часи. Ми дуже вдячні за гуманітарну підтримку. Ми дуже вдячні, що зараз Ада приїхала до міста Києва. Зараз візит першої персони Барселони в місто Київ. Це є символом також підтримки всіх іспанців, всіх киян, всіх українців в ці складні часи.
Pocas semanas se tuvo que ir corriendo porque estaba bombardeando la ciudad.
Пан мер кілька тижнів тому був у місті Барселона, але був змушений виїхати, повернутися додому, тому що місто було під атакою.
Entonces me parecía importante como alcaldesa venir aquí a mostrar el apoyo aquí, no solo desde Barcelona, también para dar un mensaje político fuerte, que es que Europa no puede normalizar esta invasión, es contraria a los derechos humanos, crímenes contra la humanidad y que hay que estar al lado de Ucrania hasta que termine la invasión, que no podemos equivocarnos a que exista.
Київ був атакований, і тому зі своєї сторони я відчула необхідність показати свою підтримку тим, що знаходяться тут, надіславши також і політичне посилання про те, що це війна, до якої ми не можемо звикати, це є злочин, і це є злочин проти людяності.